Вище зазначеним законом передбачено, що цивільні особи, а цивільні особи — це громадяни України, іноземці, особи без громадянства, які законно перебувають на території нашої держави, які знайшли вогнепальну зброю, її основні частини та боєприпаси, зобов'язані негайно зателефонувати на лінію 102 і повідомити про такий факт. В подальшому протягом 24 годин передати їх до поліції у будь-який зручний їм спосіб чи вказати місце їхнього знаходження для подальшого вилучення. Даним законом, бо я так почав зразу вилучення, вилучення. Даним законом передбачено, що цивільна особа, яка знайшла зброю, має право її задекларувати. Це відбувається дуже просто. Людина приходить зі зброєю в поліцію. В нас можна в області, це Тернопільське районне управління, Чортківське районне управління, Кременецький районний відділ та відділ поліції номер 1 місто Бережани. Приносить зброю і для реєстрації подає заяву. До заяви подає мінімум документів. Це документ, який посвідчує особу, паспорт, ID-картка, фотокартка, витяг з територіальної громади про зареєстроване чи задеклароване місце проживання і договір страхування. Це все, що потрібно подати людині. В подальшому зброя перевіряється і заява про декларування розглядається протягом доби. Зброя, не всю зброю можна декларувати. Зброя, яка не підлягає декларуванню, це нарізна зброя калібру 12,7 і більше міліметрів, гладкоствольна зброя більше 23 міліметрів, кулемети, гранатомети, міномети, вогнемети та інша зброя, боєприпаси, що не можуть перебувати у власності цивільних осіб. Вогнепальна зброя, з якої вчинялися кримінальні правопорушення, вогнепальна зброя, в якій видалені чи незаконно замінені маркування, і вогнепальна зброя, яка закріплена за військовослужбовцями Збройних сил України. Далі в подальшому, за результатами розгляду заяви, у разі відсутності підстав для відмови в декларуванні, цивільній особі видається талон повідомлення на кожну одиницю зброї окремо.